Приветствую вас на моем канале. У нас невеличка задача. Вот этом проеме надо зробити одностворчаті ворота. Ці старі ми демонтуємо. Тут одна створка вообще одірвана, цей стовп одірвемо, витягнемо вот этим драконом. І зробимо тут е, рамку із труби, яка є, і листом зашиємо. Буде одностворчата, відкриватиметься внутрь. Процес вам покажу. Ворота не піддаються, не хочуть зніматися. Стовп он уже розірваний, там отгнив. О, демонтували, слава Богу. Зараз тепер демонтуємо стовпик яким-то чудом. І калітку. Рамка ворот буде із труби вісімдесят на сорок, толщина, наверное, один і вісім. Дуже тонкостенна, може, даже ще тоньше. Но тем не менее вона є, з неї зробимо. Труби лежали не пойми де. Естественно, ми їх чистимо, щоб була хороша адгезія краски. Е, собирать будемо в пройомі, тому що стовпи в нас роз'їхались. Будемо робити по факту пройому, щоб були чіткі ворота. Стовпи в нас роз'їхалися, так от вазочкою стоять, знизу п'ять тридцять два, зверху п'ять тридцять п'ять, три сантиметра. Ну, собирать ми будемо в пройомі е, относительно стовпа, так і поставимо цю, е, цю сторону і ту сторону. Так получится гораздо лучше, красивіше, не буде от этого зазора між е, стовпом е, і воротами, буде все рівненько. Ми це на, на листах зіграємо, візуально ворота казатимуться більш-менш ровні. А якщо зробити цей клин, то воно буде ну так себе різати глаз. Я зараз одіб'ю абсолютно нулі, щоб ворота в мене горизонтально стояли. Е, от тут приваримо п'яточку для нижньої труби тут і там. На неї ложимо нижню трубу, ставимо вертикальні, вертикальні з зазором від е, колони. Ну, я весь процес вам зараз покажу, як будемо собирати цю рамку. Рамка довольно проста, но тем не менее эффективна и надежна. Отака простенька рамка, ворота п'ятиметрові, п'ять тридцять два до точності, е, одностворчаті. Е, Ось ось за те, що я кажу, так у мене зазор між воротами і колонами ровний. Е, На профлісту зіграємо, і ворота будуть казатися абсолютно ровні. Тепер приварюємо петлі. Лайфхак з петлями: треба ставити алюмінієву проволоку, щоб була дистанціонка, дистанція між трубою, петлею і трубою, до якої приварювати. Тоді при відкриванні петлі не затирає. Ставити їх треба напротив стержня, тут е, зверху і знизу. Можна ставити і тут, але тоді прийдеться тут ставити якийсь розкос, опор. Це лишня робота. Сейчас покажу. І приварювати їх будемо в два етапи. Спочатку приваримо напряму петлю до труби, петлю до труби, а потім ще поставимо шину сюди, шину сюди. Тоді можна буде вирвати тільки з частю е, труби, а петля не одірветься во віки віков. Рамка ворот майже собрана. Перший етап петель приварений. Зараз ще отак треба шину поставити, клоц, приварити і все. І тоді буде в- невозможно одірвати в принципі.
Ще нам треба зробити тут ограничення, щоб ворота не відкривалися туди. Будуть упиратися якось в цей стовп, що зараз придумаємо. Покрасити. Я надіюсь, завтра прийдуть лі- листи, і ми закрутимо. Полтора часика, рамка ворот готова. Ось ось зараз покажу, як з пластинами. Отак от треба робити усилення. Е, Тут до труби тільки так, і тут так, тоді воно, ну, вирвати нема можливості, в принципі. Тільки по-живому може одірвати. Е, Обязательно дожидаємося до повного остивання петель, тільки тоді відкриваємо. Зараз відкриємо. Тут койде я позачищав. Откроем, надо вот эту пластину ще з той сторони обварить и позачищать лучше. Покрасим и прикрутим профлистом. Ворота тщательно прокрасили, щоб було все красиво і надежно. Е, Приїхали листи, зараз будемо прикручувати. Покажу, яким образом я це роблю. П'яточку я тут оставив. Спеціально е, поставлю ворота і тут ще проставочку якусь зроблю. Щоб як ми укру- прикрутимо, воно пак- практично, ну, провисне під своїм весом, ну, зачіпатися не буде. Для более простого монтажа листів используем струбцини і якусь любу шину піджали. Раз, два. Все, в нас получается есть полочка, лист сюди ставимо, його держати не треба. Тут йдемо строго по воротам. Листи вже ось привезли. Перший лист на місці. У нас верх уходить, тому що пройом же ж великий, я за це казав, зверху вище. Ми просто лист натягли зверху, а низ задавили. І по пройому красиво, без е, этого уровня ти цього не замітиш, а візуально все ровно красиво. Це такий лайфхак. Снутри теж ворота получаються шикарні. Ворота вже повністю готові. Паралельно, поки ми тут підтягли ось плиту. Тут зазор був здоровий, підтягли, сварщик уварює, тянем за два стовпа, слідуючий аж третій. Два трактора натяг... натягнули, воно набрунилось. Тут капітально варимо. І все, щоб воно на щось було похоже. Вот і все. Ворота зроблені, забор поправлений. Зробили максимально простий запорчик. Ось ограничитель. Ручки ніякої не робимо. Відкриваються, вони жорсткі, не провисають, ніде нічого. Лист жорсткий, треба крутити в кожну волну. Е, В принципі, ми ці ворота зробили за десь чотири часика. Робилось не за один день. Часок е, собирали, потім красили і часок крутили, тут підганяли все остальне з тим. В принципі, довольно просто і надіжно. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.